Друзі, всіх, кого цікавлять е, лазерні рівні Huepar. Ось дивіться, я вже про них знімав відео про такі модельки. Це Z K нуль чотири C G. Е, знімав раніше модельки, просто були в іншій комплектації, тобто більші. Тут кейс от менший у нас виходить. В комплекті просто магнітний кронштейн йде. Такий звичайний стандартний, там не сильно багато всяких там настройок тих в ньому. Далі підйомна платформа стандартна алюміній, там також вроді би була, не, не пам'ятаю, напевно, що була, там можете відео передивитися. Магнітний кронштейн для гіпсокартонних робіт, ну і кабель для зарядки Type-C. Це його комплектація стандартна, ну вони набагато дешевше виходить, відповідно. І що я вам скажу? Модельки хороші. Якби взяти. Тут пульт у нас все стандартно, якби взяти горизонти, вертикалі для роботи з приймачем, також робота під уклоном. Це все в ньому присутствує. Для порівняння ось такою моделькою, вже про неї я багато знімав теж, також всього, це мені на ремонт відправили. Дивіться, з цих модельків я казав, це такий от мінус, що ось цього, от бачите, як жувачка якась, як резина, воно ходом ходить, воно тут постійно щось ломиться, гнеться і, коротше, ну, біда чорна ось це з ними. В цих модельках, ну, якби зроблено теж, ж, воно вроді башні металеві, хороші, крепкі, туди, без питань. Удар, що в тому, що тому буде приймати добре. В цих не знаю, ще поки не стикався з таким, щоб з маятником, щоб злетало щось. Поки в них вроді все добре. Не побачив нічого там нюансів. І тут у них також зроблено все, ну, якби дуже так крепко. Воно хоча б і пластик, але от широкі стінки, широке все, якби, ну, тут нічого не гнеться. Тут можна взяти нормально в руки, воно нічого не гнеться. Ну, впаде воно, ну впаде. Я думаю, більш за все, що воно витримає той удар. Ну, а тут я вам кажу зразу, от. Ось така біда, от. Видно вам? Тут воно згинається на лижу і все, і він не стоїть, навіть адекватно не стоїть, він просто гойдається, отако, як на... Непонятно, що. Ну, так він, понятно, от, бачите, він навіть рівно не стоїть. Така ситуація. Тобто ці модельки, поки я бачу, по якості вони непогані, акумулятори в них потужні, також можна від них щось заряджати, тобто там, навіть телефона собі, от, собі підключаєте, використовувати як повербанк або якісь інші девайси. Також тут у нас йде Type-C зарядка. Ну, я вже це говорив. Ну, які нюанси йдуть? Наші доставки, ви самі знаєте, які наші доставки, як вони гарно приїжджають всі. Ось дивіться. Щоб вам гарно подивитися все, я попробую зблизити. Отак доїхало. Е, так, так, так. Покажу вам, можливо, чи буде видно, чи не буде видно. Мало того, що там отой розсіювач, вон, бачите, він там просто впав.
Там вон всередині він валяється, той розсіювач. Він просто відвалився. І ось тут буквою В тако лопнуте скло. Тобто десь він добрий удар получив. В цьому кейсі десь він добре так, не знаю, де його так притарабанили, що воно побилося скло, ось це нижнє. І, відповідно, той розсіювач. Це все виправляється, да, це все зроблю, але, щоб ви собі розуміли, якщо ви собі захочете, припустимо, з AliExpress заказати, то можете на таке наткнутися. І тоді вам прийдеться доказувати те все, чи вам компенсують, чи не компенсують, це вже таке питання. І шукати людину, яка вам це відремонтує. Я це все відремонтую, у мене запчастини до цього, до цієї деталі є, ну, до цього лазерного рівня. Тобто мені це є не проблема. А комусь іншому, я думаю, можливо, це буде якась проблемка трошки. Тому ось така ситуація, стикнувся з такою проблемкою. А так в загальному, якби лазерні рівні хорошої якості, цінова категорія на них не є такою сильно високою, ну як, ну, порівняно на Huepar, на стандартні, вони десь будуть орієнтовно стоїти, ну, напевно, можливо, так як ці, можливо, чуть дешевше. Якість в них хороша. Від удару, від пилюки вони захищені непогано, я вам скажу. По роботоспособності також вони добре. Да, звичайно, такі нюанси. Падати їм не бажано всім, але таке буває. Кому цікаве відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І також, хто хоче щось підібрати, можете звертатися, допоможу підібрати, або, можливо, щось в мене є в наявності хороше, також вам порекомендую, розкажу десь. Ось такі пластикові кейси в них ідуть, малесенькі, компактні, акуратні. Десь. З приймачами вони працюють також з будь-якими приймачами, з цим питань немає. На великій відстані, на великій дистанції це все можна робити. Це чотири D модель з зеленим лучом. Ставте лайк, звертайтесь.